Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Доторкнутись до новітньої історії України, побачити маленькі знаки великої боротьби запрошують організатори виставки «Артифакти», яка присвячена звільненню Херсону. Експозиція проходить в галереї «Арт-шик» в рамках проєкту «Херсон. Визволення пам'яті», який реалізовує громадська організація «Центр культурного розвитку «Тотем». Про наповнення виставки, незвичайні експонати, артефакти та основний меседж робіт говоримо сьогодні. Гостя студії – очільниця громадської організації «Центр культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва. Вітаю.
Добрий день.
Пані Олено, як виникла ідея створення такої експозиції?
Ну, насправді експозиція, ми її вчора в перший раз склали у Вінниці. Ми в 22-му році робили вже виставку саме у цьому просторі. Тоді у нас виникли дуже дружні стосунки. Взагалі з вінницькими художниками я дружу і працюю дуже давно. Ну, Олександра Нікітюка, мабуть, всі в Вінниці знають. У нас було багато спільних проєктів, і тому от в 22-му році перші наші виставки після того, як ми оговталися після виїзду з окупації, бо ми мали виїхати з окупації, ми були в списках, ми це знаємо, тому що, ну, громадські активісти. Після того одна з перших виставок, яку я зробила, була саме у Вінниці. І тоді зібралася і херсонська спільнота, і вінничани, і оця тоді підтримка була дуже важлива. Бо це, знаєте, дуже важливо не дати росіянам, не дати їм забрати те, що у нас було, цю нашу спільноту, цю нашу єдність. І от після звільнення Херсона в 22-му році, 11 листопада, яке тепер завжди я вважаю днем міста, до нас звернулося Херсонське управління культури, очільниця управління Світлана Думінська, і сказала: Оленка, треба робити музей окупації.
Угу. Угу.
У Тотему було багато проєктів, пов'язаних з музеями, з музейними просторами. У нас дуже великий досвід. Ми працюємо офіційно з 99-го, а по факту з 96-го року. Ми дуже давня організація і дуже досвідчена. Але, знаєте, музей окупації, він мені прозвучав як щось про дуже сильний біль. Ми прекрасно знаємо і про катівні, і досі продовжують кожен день викриватися оці факти, що пережили люди в Херсоні. Але от щось було трошечки не те в цьому формулюванні музею окупації. Ми почали думати саме в назві і в концепції.
Саме в назві, так? Угу.
Концепції, власне, не було, була така ідея. Ми почали про це думати, про це говорити, і ми дійшли до того, що ми хочемо створювати музей спротиву або музей опору.
Угу.
Тому що саме спротив Херсона окупантам став тим надзвичайно потужним феноменом, завдяки якому про Херсон дізнався увесь світ. І ми дійшли згоди, робимо музей спротиву. Далі, для музеїв, ну, до речі, це зараз відбувається по всій країні, у всіх музеях, у великих, маленьких. Перше, що починають музейники збирати в свої колекції, це стріляні гільзи, підписані прапори. Я не кажу, що цього не треба робити, особливо прапори, особливо коли їх приносять військові. Але воно, знаєте, воно дуже все однакове.
Має бути щось особливе.
А ще найстрашніше, коли я зараз читаю лекції про те, як може виглядати новітній музей про війну, як ми можемо розказувати про війну, я завжди починаю з одного слайду. Це експозиція з стріляними гільзами, з амуніцією військовою. І я питаю, люди, а де це? Як ви думаєте, де такий музей? От остання лекція була для Волинського національного університету, для студентів-музейників. Ну, вони кажуть, будь-де. А потім я показую наступний слайд, і стає зрозуміло, що то музей, який зробили росіяни десь в Саратові, чи в Донецькій, Луганській області, чи в Маріуполі. Вони туди вкладають страшенно багато грошей і роблять те, що називається музей історії СВО.
Угу. Звільнення, так називаємо його.
Спеціальної військової операції, як вони її називають.
Угу.
І побудова музею така сама, вони збирають те саме, і вони показують те саме. І ми розуміємо, що отакі експозиції – це все ж таки наслідок оцієї радянської 70 плюс років історії, коли музейники працювали саме так, і нам говорили, як про це розповідати, що треба показувати. А є ще європейські практики, не тільки європейські. Наприклад, є музей Яд Вашем, ми розуміємо, це в Ізраїлі, який розповідає історію знищення єврейського народу через предмети, через артефакти. І кожен предмет за собою має історію людини. Так само я завжди люблю цей приклад, це музей в Хорватії, в Загребі, який називається Музей розірваних стосунків. Якщо у вас розпадаються стосунки і залишаються якісь речі, які ну, треба викинути, але то руки не доходять, то трошки шкода. Наприклад, весільна сукня, в якій ти так і не дійшов до РАЦСу.
Що з нею робити? А вона красива, ще й дорога. І от колись хорватські, то була спочатку ініціативна група, це тепер це музейники, які отримали нагороду за кращий інноваційний музей європейський. Вони почали їздити по містечках і селах Хорватії таким фургончиком, відкривали двері того фургончика, запрошували людей і розказували про те, що ми збираємо, те, що вам шкода викинути. Ключі від квартири, яка у вас була спільна, і вам ото лишили ті ключі, квартири вже нема, нічого нема, ключі лишилися.
Але до цих артефактів тоді потрібен опис.
Абсолютно. І тому вони разом з тими предметами збирають історії людей.
Угу.
І коли у них накопичилася велика колекція, вони зробили в Загребі абсолютно унікальний, дуже цікавий музей, там, де ти бачиш артефакт і ти читаєш історію, яка за ним стоїть. І от у нас був оцей весь досвід. І ми тому для музею спротиву запропонували саме цей підхід. А давайте спробуємо збирати речі, артефакти нашої новітньої історії. За кожним з ним стоїть історія спротиву. Деякі речі я навіть не сподівалася, що мені їх дадуть. Тому що, наприклад, кореспондент медіаплатформи «Вгору», це потужне таке медіа, яке працює в Херсоні, на Херсонській області, вже на південь України, їхній фотокореспондент Олександр Курняков залишався перші місяці окупації в Херсоні, і він, власне, і знімкував оці всі мітинги і зробив ті самі світлини, які облетіли всі світові ЗМІ. І Олександр брав з собою для фільмування, він брав стару камеру, старий фотоапарат. Він каже, що зі 100 знімків виходило, може, там 20-40%. Але він боявся брати нову техніку, тому що її завжди могли забрати, розбити і знищити.
Конфіскувати.
І він брав оцей старий фотоапарат, який робочий, але я навіть не сподівалася, що він нам його віддасть. Він його віддав. І ми показуємо цей фотоапарат і розказуємо історію про фотографа і чому саме цей артефакт зараз тут знаходиться.
Ви вже трошки привідкрили лаштунки, справа в тому, що в нас часу в ефірі небагато, але хочу запитати, скільки таких артефактів ви привезли?
Привезли ми, взагалі є збірка і є сайт, на якому представлені 20 артефактів. Ця збірка називається «20 речей з Херсона». Чому саме 20? Тому що ця збірка, окрім того, що вона доступна як віртуальний музей, вона є англійською, українською мовою, і англійська версія зараз презентується політикам, дипломатам, урядовцям, партнерам, які підписують потім меморандуми про відновлення Херсона.
І це такий потужний інструмент комунікації, тому що окрім статистики руйнувань, треба показувати, для кого ми це робимо. Оцих людей. Чому? Знаєте, наші партнери кажуть, що, які презентують цю книгу, це наша херсонська влада, вони кажуть, що вона допомагає закохувати в Херсон і херсонців. Але сама виставка, вона насправді складається от з цих розповідей. Ми привезли деякі артефакти і фізично, деякі в такому дуже креативному, творчому виконанні. Є одна річ, яку я не могла не привезти, це відро нашого відомого волонтера, народного героя України дяді Гріші, Григорія Янченко. Це відро, в яке він в окупації зібрав для ЗСУ 500 000 гривень. В окупації. Він виїжджав вдягнений у вишиванку, вмикав українські пісні, і навіть буряти, які були в Херсоні на той момент, кидали йому рублі в то відро, бо вони не розуміли, про що ті пісні. І ну, ми попросили це відро. Дядя Гріша нам був готовий віддати і тільняшку, і берет свій, і все, але ми попросили саме відро. 500 000 на ЗСУ в окупації. Це фантастика. І для того, що ми цією виставкою, чому вона називається не просто музей спротиву, а чому вона називається «Артифакти»? Тому що ми показуємо тяглість цього процесу української державності. Через новітню історію музей спротиву. Радянський період у нас представлений через Поліну Райко.
Хто така Поліна Райко? Давайте коротко розкажете в ефірі.
Дуже коротко, це абсолютно унікальна художниця, бабця, яка почала малювати в 69 років. І буквально за 2 роки вона перетворила весь свій будинок на лівому березі Дніпра, зараз ще окуповано, вона перетворила на таку суцільну інсталяцію. Вона розписала все – стіни, двері, підлогу, не стелі. Абсолютно весь будинок. Я була з нею знайома, я зробила про неї першу книжку у 2005 році. Зараз у Вінниці ми представляємо нову книгу, яка от щойно-щойно вона вийшла. Але ми Поліну Райко представляємо в абсолютно унікальний спосіб. По-перше, у кожного відвідувача виставки буде можливість побувати в будинку Поліни Райко. Попри те, що він в окупації, попри те, що він був фактично, розписи були знищені після підриву Каховської ГЕС, бо вони зроблені по глиняному тиньку.
І попри те.
І вода змила ті розписи, де стояла вода, там їх немає. Але ми маємо візуалізацію, ми маємо 3D, ми маємо VR-тур, і ви заходите в галерею, кажете, що ви хочете подивитися будинок Поліни Райко. На вас вдягають VR-окуляри, і ви опиняєтеся в будинку Поліни Райко. І ще слухаєте, як вона співає. Це неймовірно вражає. Коли ми вчора монтували експозицію, то всі працівники галереї, всі просто не могли відірватися від того. Я дуже запрошую. Це абсолютно унікальна можливість, це таке занурення в Поліну Райко. І там є ще деякі такі класні креативні фішечки.
І третій пласт, додам, що Поліна Райко для нас – це про українську ідентичність, яка проростала через радянське дуже бідне дитинство. 5 жінок, мама і 4 доньки в сім'ї. Вони працювали з дитинства. Вона мала початкову освіту, там 3 чи 4 класи, ніякої мистецької освіти. Але вона на стінах свого будинку, вона малювала природу, яку вона бачила, вона малювала християнські образи, Божу маму, Ісуса, янголів дуже багато. Вона малювала дещо зі своєї біографії. І так само вона малювала українські пісні, які вона десь почула. І вона так, знаєте, дуже смішно казала, та молодіж не знає. От, і вона нам співала ці пісні. А от один з останніх проєктів, які зробили українські етнографи, вони зібрали колекцію оцих народних пісень, і пісня «Ой, гора, гора», яку малювала і співала Поліна на лівому березі Дніпра, невідомо, де вона її почула, вона є типовою, характерною для України Сумщини, Вінниччини, Полтавщини, Чернігівщини. І вона...
Більше південної частини, навіть північної теж.
Та, північна і західна, але хто тепер скаже, що Херсонщина – це не Україна? Бо там той самий
Говір.
і говір, і пісні, і та сама традиція. Ми не знаємо, ми вже не дізнаємося, звідки Поліна ту пісню почула, але це неймовірно зворушливо. І третій пласт, ми заглиблюємося ще глибше. Ми йдемо в середньовіччя. От в ту історію, яка була табуйована, фактично табуйована за радянських часів. Бо завжди, знаєте, мене це просто бісило, коли екскурсоводи в Херсоні розказували, що Катерина II, Потьомкін, ото є засновники Херсона. Цивілізація, українська цивілізація, більш того, європейська, існувала на Херсонщині в 14-15 столітті. І це доводять археологічні дослідження.
Тобто я так скажу для наших слухачів Українського радіо Вінниця і для глядачів Суспільне Вінниця Ютуб каналу, що ця виставка наповнена різними видами історії з такими наочними артефактами, саме локальними і загальнонаціональними, правильно?
Абсолютно, бо це про єдність.
І
Для нас це про єдність.
діятиме ця виставка до...
До 18 грудня.
А потім помандрує іншими містами, так? Куди?
Так, у нас куди?
Куди ви плануєте?
Вона далі поїде в Рівне, потім вона поїде в Львів. Але після того, як вчора ми просто показали кадри, як монтується виставка у Вінниці, у мене сьогодні просто шквал у мене запитів, а куди далі? А можете до нас привезти? Тому я думаю, знаєте, Вінниця для мене це дуже тепло.
І це друзі вчора мені дуже допомогли зібрати цю виставку. І вперше я її вперше сама побачила, бо вона була просто в майстерні. Знаєте, от як ми збираємо цю історію Херсона, отак ми вчора збирали цю виставку. І вона вийшла дійсно вражаюча, і я думаю, що запитів буде багато, поки плани Рівне і Львів, а далі ми будемо їхати туди, де нас чекають, а може і туди, де нас не чекають. Бо там, якщо ви, знаєте, ми йдемо до вас, якщо ви ще не все знаєте про те, що Україна – це одне велике ціле, і це дуже давня історія. І новітня історія, і давня історія.
Це була передача «З перших уст», в якій ми сьогодні говорили про виставку «Артифакти», присвячену звільненню Херсону, що проходить в галереї «Арт-шик» до 18 грудня. Дякую гості студії за неймовірно цікавезну розмову очільниці громадської організації «Центр культурного розвитку «Тотем» Олені Афанасьєвій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.